Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати вам про бетономішалку Forte EW 7150. Купує зараз в мене людина цю бетономішалку. Перше, ну, по-перше, попросив часткову переплату, бо бетономішалка габаритна, просто так по телефону відправити складно. Ну, тобто, людина дзвонить: відправте мені, будь ласка, там на відділення такої та таку бетономішалку. Ми кажемо, я кажу, зроби часткову передплату. Часто є люди, які: ні, ми ніякі передплати не робимо. Ну, не робимо, то не робимо, але ж дивіться, ми теж не відправляємо, бо такий товар габаритний. Якщо його так просто відправиш, а часто людина передумала, ще не хоче забирати, ну і туди-сюди катається. Тому це перша обично у нас складність отримати передплату. Ну, тут людина адекватна, немає питань, відправила часткову передплату. Грузимо. Що по цій бетономішалці? Ну, ми їх торгуємо вже років 10. От я от знайшов наше відео, бачите,
Все-таки специфика работы. Ее можно взять вместе со смесью и транспортировать готово.
8 років назад знімали.
То есть основное преимущество — это редукторная передача, которая дает меньшую нагрузку, да, в отличие от ременной. Ну, соответственно, толщина бака, защита двигателя дополнительная, ну и опять же транспортировка.
Какой литраж именно такой модели?
В этой бетономешалке 150 литров общего объема, то есть где-то 120-110 готовой смеси.
А бывает разного объема или только вот такая модель?
До 260 литров. Одни из основных преимуществ этой бетономешалки все-таки это толщина бака, которая не позволяет истираться металлу при нагрузках щебня, цемента и высокой фракции вещества смешиваемого.
Ну і редукторна передача, да?
Это транспортировка легкая, она везется как тележка, как тачка, да, и как бы одно из самых основных преимуществ — это редукторная передача, которая
Тобто, бачите, вже 10 років це відео на Ютубі. Скільки там, 3000 просмотрів, ну, багато продається. Що ще? Поставляється вона в ящику. І зібрати її теж, я вам скажу, така, ну, треба якусь. Так, давайте ще знайдемо, де у нас. Вот.
История, она легкая, мобильная. Ее можно перевозить с места на место и выливать готовую смесь
Ну, куча є відео на Ютубі, як воно збирається.
для укладки места.
Зараз я, може.
Данный тип бетономешалок практически бесшумный. Вот я не заглушаю звук, а разговариваю в обычный микрофон, вы меня слышите.
Да, тихо, тихо працює, люди дуже часто беруть і дуже задоволені. Зараз, може бути, тут я ще відео бачив, як зібрати бетономішалку. Бачите, видите, вона в такому от ящику приходить.
Вот такую бетономешалку
В такому ящику приходите і можна її розпаковувати.
EW 71.
І... Ну, є таке, конструктор Лего. Так, що ще важливо. Ціни на сайті у нас не остаточні по цій бетономішалці. Тобто завжди можна ще подзвонити, поговорити і отримати додаткову знижку. Пишіть Viber 063 426 10 10.